Сьогодні вночі відбудеться Ель Класіко. У фіналі Кубка Іспанії зійдуться Барселона і Реал Мадрид. Отримуй ще більше емоцій від поєдинку разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Прийшов період тоців. Гравці команди сезону багатьох чемпіонатів, а це означає, що настав час для народної команди. Коротенько пояснюю, в чому суть цього проєкту, хто не в курсі. Ми з нуля починаємо шлях нової команди саме тоді, коли у всіх вже розкачані різнокольорові карти 92, 3+ і так далі. В мене будуть знову рарні нещасні гравці. І саме їх я хочу повести шляхом Champions і здобувати там нагороди, тому що нагороди будуть класні, піки тоців і розкачувати цю команду, розкачувати, але, як завжди, обов'язковою умовою є те, що я на трансферний ринок не заходжу купувати гравців. Тобто в моєму складі можуть бути заграні виключно ті карти, де я є першим власником. Ну і як це часто буває в народній команді, багатьма процесами керуєте ви. Наприклад, відкрий той топак за таку кількість монет, якщо зібрав, чи збери якесь СБЧ, чи не можна збирати СБЧ взагалі, наприклад, там умовно є зараз доступний Довбик. Пишіть в коментарях, чи можу я збирати такі СБЧ, чи ні, і грати взагалі тільки тим, що падає з паків. Погляньте сюди, 0 монет. Так, давненько такого не було, і мій склад зараз виглядає ось таким чином. Давайте детальніше на нього швиденько заглянемо, і я йду в магазин, бо там щось відбувається. Хочу подивитися, може мені щось дадуть, якусь оренду чи що. І, до речі, погляньте, як гра сама підкинула мені на старті ідеальну емблему. FC народна, FCN. І одиничка як символ першого власника, бо всі карти тут будуть саме ті, що падають десь з паків чи збираються. Ну, якась фігня. Добре, відкриваємо те, що маємо. Можливо, хтось впаде в основу, нам потрібні волкаути, кожен волкаут для нас за щастя. Дуже слабенькі паки позаду, а ось цей цікавий, тому що тут мені в оренду дають щось серйозне. Наче, ну, гімн Байера, дякую, мені не потрібно орендувати. Фоуден. Філ Фоуден, це буде моя головна зіронька зараз 88-го рейтингу. Виявляється, цього разу в мене веселих оренд немає, бо я заглянув на секунду, якою була народна команда на старті в FC 24, і мені там давали в оренду Ван Дейка, там ще якогось Футре, ще щось, ще щось, пів команди, коротше, було в орендах. І це хоч якось давало тобі змогу стартувати в Rivals, а зараз що буде відбуватися, я не знаю. Але знаєте що? Зараз, якщо я не помиляюся, має бути доступним кубок TOTS Warm-Up, який грається до золотого голу, з яким можна заробити якісь перші нагороди. І так, є таке, і там я однозначно буду проходити по лімітах, тому що в мене команда... Ага, тільки срібло треба забрати і бронзу. В мене команда по рейтингу дуже слабенька, так. Нагадаємо, що можна здобути за кубки. 10 перемог мені треба там витиснути, і це будуть ось такі паки, як 84+, 83+, Вся моя поки надія на покращення в складі. Окей, мені подобається, що одразу є такий челендж, і дуже добре, що немає ліміту на матчі, що так чи інакше я маю витиснути ці 10 перемог. Let me cook, як то кажуть, але погляньте на цю команду, з якою я зараз піду грати в кубках. Добре, що кубки до золотого гола, в мене є шанс хоча б якось забити, запхати і заробляти ті нагороди. Поїхали, нам потрібно 10 перемог. Форма у нас випала така жовто-синя під українські кольори. Гарно. Купити форму поки не можу, у мене 0 монет. У, до речі, проти когось з України ми будемо грати, але він, напевно, навіть не знає, проти кого грає, га? Цікавий стадіончик. Андрій Джаірзіньо. Так, інакше не буде. Ой, мені потрібна пауза. Мені потрібна пауза. Що за камера, що за налаштування? Боже мій. Добре, граю. Не хочу м'яч віддавати. Ой, бляха. А! А! А чого в мене правий стік не працює на кіпера? Я не можу рухати правим стіком, що за фігня? Десь такий баг був, я вже забув, як з нього вийти. Треба почитати в телеграмі в себе. Опа, шанс. Вагномен! Хоп! Хоп! Та ну чому? Ну та ж гарно. Дякую. Ох ти, ох ти. Низом. Nice. Перемога! Перший матч починаємо так з перемоги. Золотий гол, золотий кубок. О, суперник тут трохи на орендах, але він так просто свою команду будував. Тут в нього є Зідан, Сон. Суперник грає чи не грає? Дивно, він якось захищається, не знаю, що він робить. Аспас біжить, Аспас забиває, а суперник так і не рухнувся. Так, що у нас тут? Дудек у воротах. Угу. Гол. Слухайте, мені здається, що підбір в кубках все-таки якимось чином та й відштовхується від того, в якому ми дивізіоні знаходимося. Так, тому що дуже легко все виконується. Я цей кубок теж швидко пройшов на основі, але там відчувалося, які суперники підкидаються, там L1, R2, швидкодія, все таке. А тут я в трьох матчах швиденько закриваю суперників, наче вони десь от з нижніх дивізіонів. Четверта перемога поспіль. Так, є відчуття, що по дивізіонах щось мені бере, і це точно от нижня половина дивізіонів. Ну добре, той кубок я потім доб'ю, а от будуть нагороди, то я вам вже покажу, що відбувається. Не дуже цікавий процес, напевно, по одному голу різати у відео. Йдемо в 10-й дивізіон. Ми на самому дні. Зараз будемо потрошечки крокувати вперед і здобувати очки для того, щоб опинитися у плей-офф Champions, а тоді вже і в основній Champions. Я дуже хочу встигнути до тоців французької Ліги 1, щоб вже заробити перші нагороди і мати перші тоци до АПЛ через тиждень.
Ага, Кака в оренді, Дзола в оренді, Нванері, Кейн, Рашфорд. Щось цікаве наміксоване. Ніби команда грала небагато, а ніби якісь понабирали. О, вау! У нас проблеми. Трикутник, рятуй! Ай! Бляха. Аспас. L1R2. Бустанувся! Молодець, 1-1. Ей, це що за фоли? О, Джо! Джо Елінтон! Фоден. Гарно. Аспас, Аспас. Молодчинка. О, технічно. Джо Елінтон! 3-1. Фоден. Nice! Склад наступного суперника вже був серйознішим, але зрозуміло, що в 10-х дивізіонах з моїм рівнем гри особливої драми бути не може. Я буду проходити, треба гріндити, головне вибратися в Play-Off Champions, а там вже почнеться справжня заруба. Ну а стосовно TOTS Warm-Up Кубку, то теж його вдалося закрити відносно легко, але весь час слабкі суперники не попадалися, були й такі, що там переключалися L3, R3 і швидко грали, тому тут не все аж настільки залежить від дивізіонів, десь і статистика враховується і дає вже сильніших суперників. І я маю відкрити нагороди. Ой, до речі, хотів, власне, сказати, що в мене там завдання виконалося, і я зараз отримую першу промо-карту. Ось цю Леон. 90 рейтинг, 5 на фінтах, 4 на вікфуті. Поки що це моя найкрутіша карта виходить. Маємо її поважати. Поки що основа. Беремо до клубу. Так, далі якісь піки. Онана, беремо, будемо мати кіпера. Так, щось там напікав фігню, якась еволюція ще навіть буде. Я її не знаю, чи буду використовувати. Ну і забираємо паки за TOTS Warm-Up. Я пройшов той кубок. До речі, впорався за тих 20 матчів. Та, вклався. Нам потрібні тоци. До речі, 4300 монет. Ще трошки і пак відкрити можна буде за 7500. 84 плюс X5. Немає тут тоца, але є walkout. І це Англія. АПЛ. Але то не схоже на Сака, це Фоден. Нормально, був у мене в оренді, тепер буде повна версія. Окей. 84 плюс X5 ще. Синенького немає. Знову walkout, CM. Макалістер. О, вау! Тут ще є Путельяс і Майкума. Нічого собі, я Путельяс взагалі не знаю, чи на основному аккаунті за всю FC 25 ловив. І ще Майкума.
Сея Майкума, і якщо я не помиляюся, то ці гравці, які тоци, вони, ну і фіолетова версія та, що TOTS Highlight теж, вони йдуть на повній хімії в склад. Nice. Путеліс і Макалістер. Крутий пак вийшов. 83 плюс X5. Я все ще чекаю синій колір, але я walkout, але якась панянка. Так, Поп, Бруно Фернандеш, Джака, Горецька, Рафа. Бруно Фернандеша теж можна якось заграти, подумати. 80 плюс 10 штук. Є синій TOTS! Перший TOTS для народної команди! Лівий бек з Ередивізі. До речі, там досить сильна карта, по-моєму. Аякс, та. Хато. Та, мені писали про нього на стрімі, як тобі Хато, як тобі Хато. Я казав, та нічого солідне, як для тих стат, що намальовано, але в кого основи і там круті карти, то навряд пройде. А мені в народну команду, враховуючи те, що тоци йдуть на повній хімії, це дуже сильна карта, сильне підкріплення. Я тепер маю лівого захисника. Погляньте на його плейстайли. Ого-го, дуже цікаво буде подивитися, як він грає. Ой, чого зріст не в сантиметрах? Треба зайти в меню переставити, до речі, там. 83 плюс X10. Є TOTS! А це на Грізмана хтось схожий. Так і є, це Антуан Грізман. Рарненький. А хто з ним заховається? Нічого собі. Нічого собі, народна команда, скільки вже тоців влітає. І... Нуно Мендеш, боже мій! Курва, та як? Що за packluck RTG аккаунту нового? Я на основі відкрив купу паків, в мене там якийсь Рабьо, Маньо, Пердьо, і дивись. І тут Нуно Мендеш 600 тисяч. І тепер гравець за Аяксу не пройде, чи що? Центрбеку може бути Нуно Мендеш. Nice, я його поставлю центрбеком, що робити? Я в шоці. Народна команда починає розвиватися. Ще Грізман, ще Томорі. Вау. Та ти що? До речі, обидвоє можуть бути і центрбеком, і фланговим захисником. То можна їх двох в теорії поставити собі центрбеками. А? <laughs> Такі малюки. Захист по зросту буде якийсь Барезі style, але два центрбеки, що будуть бігти 93-96 в випадку Нуно Мендеша, це дуже весело. Тут теж мені впав японець, я пам'ятаю. Ді Марко може зіграти. Тут Путельєс вже була, там і Фоуден є, теж я пам'ятаю. Так. Там і Бруно Фернандеш. Ну, коротше. А, до речі, Аспас. Погляньте, 22 матчі, 21 гол, 10 асистів. Перша легенда народної команди Іяго Аспас.
В оренді був, правда. То він в кубку навалив стільки матчів. Леон може бути на позиції страйкера. Круто. І Онана в мене в воротах, ото комедія. Ну і так, з хімією біда. Можливо, потім ще щось докручу. Я так чисто накинув найкрутіші карти, які мені зараз повипадали. Ага, ще Грізман, ще Бруно. Ну, якось так. Воно то ще може почаклується. Це може бути LV, а Грізман може бути страйкер. Щось там ще покрутимо, придумаємо, але старт взяли. Ну а як далі, то все краще налінкується, побачимо вже у наступному випуску, де, напевно, команда вже би мала дійти до рівня Playoff Champions. Так, гріндити будемо на стрімі на Твічі, туди і запрошую. Ну і заходьте в Телеграм, щоб завжди бути в курсі, коли стрім, коли що. І ще писати мені завжди, не забувайте в коментарях, що мені можна, що не можна. Чи можна збирати СБЧ типу Довбика, чи якісь там потім піки легенд, піки міксів кампаній, чи не можна взагалі лізти в СБЧ, а грати нагло тим, що падає в паках. Якщо сьогоднішнє відео і проєкт «Народна команда» вам до вподоби, то обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось, бережіть себе.